Ми є волонтерами з нашого славетного міста Ірпінь. З самого початку війни допомагаємо нашим військовим. На початку ми возили їм туди, де вони воюють з росіянами, рації, дрони, харчування, одежу і все інше. А зараз ми передаємо нашим військовим автомобілі. Ми хотіли, щоб ви ці машини розмалювали, щоб ви написали побажання нашим військовим. Все, що ви хочете.
Я бажаю військовим, щоб вони вернулися живі та здорові, щоб вони змогли зробити нас незалежними, щоб ми виграли.
Ні, не варто, це ж від дітей йде. Можна самоходи зробити, так?
Вони наша надія. Ми вас дуже сильно любимо. Слава Україні!
Друзі, вітаю! Зараз таке, ну, насправді, світле дійство. Учні ліцею "Галілео" спільно із фондом "RAZOM" організували такий захід, благодійний ярмарок, коли дітки продають речі, які виробили своїми руками, і всі кошти, які будуть зібрані, будуть передані для того, щоб ми могли надалі придбати ось такі пікапи для наших військових в рамках програми Cars for Victory фонду "Разом для України". Ми навмисно сьогодні підігнали дітям два пікапи, які найближчим часом будуть їхати на схід на допомогу нашим захисникам, і дали їм можливість власноруч розмалювати їх, написати різні побажання нашим захисникам, нашим воїнам, для того, щоб це зігріло їхні серця і дало наснаги далі боронити нашу Україну і виганяти геть ворога. Дякую величезне цим діткам, дякую адміністрації ліцею "Галілею". Велике вітання з Ірпеня. Хлопці, ми разом працюємо. Слава Україні! Це ви великі молодці, дякую вам! Слава Україні! Понад усе!
Щось напиши цікаве і намалюй щось.
Так, як і обіцяв, передаємо авто нашому захиснику, який зараз залишає автограф учням "Галілео", які і розписали з різними побажаннями цього золотого коня.
Дуже велике дякую. Слава Україні! Все буде Україна, Бахмут наш.
Слава Україні, героям слава!